Ніколи не думай, що первісна людина була примітивною. Сорок тисяч років тому наші пращури були сильнішими, різноманітнішими і складнішими, ніж ми звикли уявляти. Сьогодні ми спробуємо уявити світ, у якому ще не було міст, держав, письма й техніки. Світ, де люди вже були такими ж розумними, як ми, але жили зовсім інакше. Хто вони були, перші справжні гомо сапіенси? Як вони виглядали, як виживали, як мислили, і чому саме вони, а не хтось інший, стали нами? Наприкінці цього відео ти зрозумієш одну важливу річ. Сучасна людина – це лише слабка тінь колишнього різноманіття людства. Коли ми говоримо сорок тисяч років тому, ми говоримо про людей, яких наука називає давніми сапіенсами. У Європі їх часто називають кроманьйонцями, за назвою гроту Кроманьйон у Франції, де у дев'ятнадцятому столітті знайшли перші відомі скелети. Але важливо зрозуміти одразу – кроманьйонці – це не окрема раса і не окремий тип людей. Це лише умовна назва для перших повністю сучасних людей, які жили в епоху верхнього палеоліту. І головне, вони вже були нами. У них був такий самий мозок, такий самий потенціал мислення, та сама здатність до мови, символів, уяви і планування. Різниця була не в розумі, різниця була в умовах життя. Коли археологи знаходять стоянку неандертальців, часто виникає безліч питань. Навіщо вони були тут? Чому вони зробили саме це? Що означали їхні дії? З давніми сапіенсами все інакше. Ми бачимо їхні житла і розуміємо, як вони були влаштовані. Ми бачимо їхні інструменти і знаємо, для чого вони слугували. Ми бачимо їхні поховання і розуміємо, що вони вірили в щось більше, ніж просто виживання. Тому що це вже людська поведінка, знайома нам інтуїтивно. Одна з найбільших помилок – уявляти первісних людей як однакових. Насправді, все було навпаки. Давні сапіенси були надзвичайно різноманітними. Люди Африки, Європи, Азії й Австралії відрізнялися між собою так само сильно, як сьогодні відрізняються різні народи планети, а іноді навіть більше. Іноді в одній могилі знаходять кількох людей, і вони виглядають так, ніби належать до зовсім різних рас. Це не виняток, це норма того часу. Причина проста і геніальна одночасно. Сапіенси виникли в Африці, континенті з надзвичайно різними умовами – ліси, савани, пустелі, гори. Вони швидко розселилися, вони опинилися ізольовані одне від одного, і кожна група почала адаптуватися по-своєму.
Тіло, обличчя, культура, поведінка – усе змінювалося. Саме тому сучасні африканці, до речі, є найбільш генетично різноманітними людьми на планеті.
У середньому давні сапіенси мали масивніші обличчя, ніж ми, більші щелепи, більші зуби, помітні надбрівні дуги. Але при цьому їхні тіла були несподівано стрункими. Вони були високими або середнього зросту, дуже худими, з довгими ногами та вузькими плечима і тазом. Це була ідеальна форма для життя у відкритих просторах і спекотному кліматі. Таке тіло краще відводить тепло, менше перегрівається, дозволяє довго бігти. Вони не були кволими, вони були неймовірно сильними. Худорляве тіло не означає слабкість. Якщо подивитися на кістки кроманьйонців, особливо на місця кріплення м'язів, стає ясно – це були фізично надзвичайно навантажені люди. Їхні стегнові кістки товсті, їхні плечі потужні, їхні руки постійно працювали. Навіть у дітей видно сліди серйозного фізичного навантаження. Вже у сім-десять років їхні скелети показують розвинену мускулатуру, бо їхнє життя не мало кнопки «пауза». Вони виживали щодня. Вони бігали багато, довго, постійно. Полювання означало переслідування тварини пішки, без коней, без транспорту, іноді годинами. Жінки обробляли шкури щодня, місяцями. Кожен шматок – це години і дні важкої роботи кам'яними інструментами. Навіть виготовлення знарядь – це фізична праця. Камінь не пробачає слабких ударів. Попри всі труднощі, сапіенси жили довше, ніж неандертальці. Якщо неандертальці рідко доживали до сорока п'яти-п'ятдесяти років, то серед давніх сапіенсів з'являються люди, які жили шістдесят, сімдесят і, ймовірно, навіть вісімдесят років. Так, дитяча смертність була високою, але ті, хто виживав, мали шанс на довге життя. Це означає одне – знання, досвід і культура почали накопичуватися поколіннями. Саме з сапіенсами починається те, що ми називаємо культурою у повному сенсі. Раптово з'являється мистецтво, музика, ритуали, символи, складні інструменти, прикраси та обряди поховання. Фігурки, флейти з кістки, розписані печери – це не випадкові речі, це система мислення. Якщо подивитися на життя сапіенсів здалеку, може здатися, що їхні інструменти були примітивними – камінь, кістка, палиця, що тут складного? Але це і є головна помилка. Насправді, саме в цей період люди вперше почали мислити як інженери, а не просто як майстри. Сапіенси більше не обмежувалися одним матеріалом, вони комбінували.
Використовували камінь там, де потрібна гострота, кістку там, де важлива пружність, ріг і бивень там, де потрібна міцність і водночас легкість. Це був перехід від «зробив і якось працює» до «спроектував і працює максимально ефективно». Кістка, ріг і бивень – нові матеріали, нові можливості. Камінь має один великий мінус – він крихкий, він добре ріже, але легко ламається. Кістка і ріг поводять інакше, вони гнуться, пружинять, витримують удар. Саме тому з них починають робити наконечники списів, гарпуни, голки та рибальські знаряддя. І це вже не просто палиця з гострим кінцем, це інструмент, зроблений під конкретне завдання – для фіші, для великої тварини, для шкури, для дерева. Бивень мамонта, наприклад, був ідеальним матеріалом – міцний, довгий, добре обробляється. З нього робили не тільки знаряддя, а й елементи житла, прикраси, навіть музичні інструменти. Комбіновані інструменти – прорив у мисленні. Один з найбільших технологічних стрибків – це поява складних, складених інструментів. Раніше інструмент був єдиним цілим – камінь і все. Тепер інструмент складався з частин – дерев'яна основа, кістяний або кам'яний елемент і смола, сухожилля, рослинні волокна як кріплення. Це означає, що інструмент можна ремонтувати, окремі частини можна замінювати, конструкцію можна покращувати. Фактично, це перші модульні технології в історії людства. Мікроліти виглядають несерйозно. Маленькі кам'яні сегменти, іноді розміром з ніготь, але саме вони змінили все. Мікроліт сам по собі – нічого, але кілька мікролітів, вставлених у дерев'яну або кістяну основу, перетворюються на ніж, серп, наконечник списа, ріжучу кромку. Якщо один уламок ламається, його просто замінюють, не потрібно робити весь інструмент заново. Ще один революційний момент – це пластинчаста техніка. Замість того, щоб хаотично бити по каменю, сапієнси почали планувати форму ядра заздалегідь. Вони готували нуклеус так, щоб з нього можна було знімати довгі, тінкі пластини, однакові, передбачувані, зручні. Одна заготівка – десятки майже готових інструментів. Це означає менше відходів, більше контролю та стандартизацію. І найголовніше – мислення наперед. Чому це справді інженерне мислення? Бо інженер думає не тільки про результат, він думає про матеріал, форму, знос, ремонт та ефективність. Саме це ми бачимо у сапієнсів. Вони не просто виживали, вони оптимізували все, що було навколо них. І в цьому їхня справжня перевага – наслідки, які ми відчуваємо досі. Завдяки цим технологіям сапієнси швидше полювали, менше ризикували, виживали в нових кліматах та передавали знання між поколіннями. Це не було випадковим прогресом, це була логічна еволюція мислення.
І саме в цей момент людина перестає бути просто твариною з розумом, вона стає істотою, яка змінює світ під себе.
Сапіенси не просто позбувалися тіл своїх померлих. Вони прощалися. Коли людина помирала, її не залишали там, де вона впала. Її переносили, обирали місце, готували землю. Тіло вкладали обережно, часто в певній позі, зі зігнутими руками, іноді ніби в сні. Це не виглядало як випадковість, це виглядало як намір. Поруч клали інструменти, ті самі, якими людина користувалася за життя – спис, ніж, скребок. Наче вони знадобляться знову. На тіло насипали охру, червоний мінерал, схожий на колір крові, тепла, життя. І охра не була рідкістю чи випадковою домішкою ґрунту, її приносили здалеку, її зберігали, її використовували саме тут. Часто в могилах знаходять прикраси. Намиста з зубів тварин, черепашки, принесені з моря за сотні кілометрів, підвіски, які явно мали значення. Це були не речі про запас, це були речі про людину. І найважливіше, ми бачимо турботу. Тіла не кидали, їх не поспіхом засипали землею. Процес займав час. А час у світі сапіенсів був найдорожчим ресурсом. Вони витрачали його на мертвих. Це означає, що смерть не сприймалася як кінець історії. Вона була переходом. Можливо, вони не мали чіткої уяви, що саме буде далі. Не було богів у нашому розумінні, не було писаних міфів. Але було відчуття, що людина не зникає безслідно. Її пам'ятають, її проводжають, її життя має сенс навіть після останнього подиху. І саме в цей момент сапіенс перестає бути просто біологічною істотою, яка боїться смерті. Він стає істотою, яка намагається її зрозуміти. Вони ховали своїх мертвих так, ніби вірили, що десь там, за межею, історія ще триває. Сапіенси не були сильнішими фізично, ніж усі інші. Вони не були розумнішими у біологічному сенсі, але вони були гнучкими. Вони змінювалися, навчалися, передавали знання, об'єднувалися. Вони зробили ставку не на м'язи, а на інформацію. І це змінило все. Сорок тисяч років тому люди вже були справжніми людьми, зі своїми страхами, вірою, мистецтвом, з любов'ю до життя. І, можливо, вони були навіть більш живими, ніж ми сьогодні. Поділись своєю думкою в коментарях і до зустрічі в нових відео.